Підписка Game Pass Ultimate абсолютно безкоштовно за нуль гривень. Друзі, я знайшов спосіб, як офіційно користуватись Game Pass Ultimate на консолях Xbox в Україні абсолютно безкоштовно. Тобто нуль гривень, друзі, це не фейк, це не клікбейт. Обов'язково закидайте це відео вподобайками. Панове, я вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. І я не жартую, я знайшов спосіб, як користуватись підпискою Game Pass Ultimate абсолютно безкоштовно. Тобто ви не будете ні копійки платити, друзі, це офіційний спосіб. Я про цей спосіб знав вже плюс-мінус давненько, але я його тестував, і щоб для вас зняти відео, що я впевнений в тому, що Game Pass Ultimate в Україні можна зробити просто безкоштовно. Ох, друзі, я не знаю, закидайте просто це відео вподобайками. Обов'язково, панове, підписуйтесь на мій телеграм та вайбер канал, в закрепі будуть посилання, і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Alex Game Pass. Ну хватить вже базікати, погнали до консолі, і я вам все розкажу і покажу. Отже, друзі, ми на консолі, і зараз нам потрібно зайти. Робіть все точно так, як роблю я. Нам треба зараз зайти в налаштування, система, мова та розташування. Друзі, нам треба змінити наш регіон на Японію. Ми змінюємо регіон і перезавантажуємо консоль. Друзі, цим методом можна користуватись, я не знаю, безкінечно, мабуть, тому що я знав ще рік назад він працював, цей метод, але я зараз тільки його добре ось протестував. І я зараз впевнений, я просто в шоці, друзі, Game Pass Ultimate за нуль гривень. Це просто якийсь шок. Отже, що нам потрібно зробити? Друзі, ну, скажімо так, в цього метода є деякі мінуси, але, блін, але в нього такий жирнючий плюс, що він просто безкоштовний. Він просто абсолютно безкоштовний. Отже, друзі, ми перезавантажили консоль, і нам потрібно зараз, і нам потрібно додати нового користувача. Натискаємо «Додати». Друзі, нам потрібно створити новий аккаунт. Нагадую, що ми зараз в регіоні Японія, і нам треба створити новий аккаунт. Отже, створюємо новий аккаунт. Можна це зробити як з консолі, так і з П К, в принципі, на сайті Microsoft, але ми будемо робити на консолі. Тому погнали, створюємо новий аккаунт. Отже, панове, ми створили новий аккаунт і натискаємо кнопочку «Далі». Натискаємо «Далі» і чекаємо завантаження. Параметри входу та безпеки. Обираємо «Немає бар'єрів», це для того, щоб не вводити потім пароль. Прив'язати геймпад, як ви хочете виконати вхід, використовувати миттєвий вхід, контролер посилань, пропустити. Я натискаю «Пропустити». І далі, друзі, це дуже-дуже важливо. Нам система пропонує зробити цю консоль Xbox домашньою. Ми обов'язково робимо її домашньою. Тобто ми натискаємо «Зробити домашньою».
Далі йде завантаження. Далі нам може або рекламу запропонувати, що є тут Game Pass Ultimate, або ми відмовляємось, просто ні, дякую, і ми переходимо на домашній екран. Отже, друзі, що нам тут треба зробити? Нам треба зайти в магазин Store. Нагадую, що ми знаходимося в Японії. Заходимо в магазин Store на Xbox. Отже, в пошуку ми пишемо Game Pass. І ми побачили, що нам вискакує тут підказка. Тут Game Pass Ultimate коштує сто єн. сто єн це на гривні, це акція для нових, до речі, аккаунтів. сто єн на гривні десь двадцять п'ять двадцять шість гривень, щось таке. Отже, друзі, ми натискаємо Game Pass Ultimate за сто єн. І ми натискаємо Приєднатися. Друзі, ми натискаємо Приєднатися. Натискаємо Продовжити. І нам треба додати нашу українську любу картку, абсолютно немає значення, яка це картка, Visa, MasterCard і так далі. Робіть все те саме, що я роблю на екрані, тобто повторюйте все за мною один в один. Натискаємо Додати новий спосіб оплати. Натискаємо Додати спосіб оплати. Обираємо Visa, MasterCard, саме перше, все як у вас на екрані. Любе ім'я, немає значення, яке ім'я, пусть буде тут любе ім'я. Номер картки вводимо, далі місяць і рік, термін її придатності. Натискаємо далі, друзі. Отже, поштовий індекс точно так робіть, як ось у мене. Тобто копіюйте все один в один. Теж натискаємо далі. Ну і натискаємо «Зберегти». Все, карта у нас додається. Все, карту ми додали, друзі, і ми натискаємо кнопочку «Підписатися». Друзі, я знаю, що ви думаєте. Ви зараз думаєте, Алекс, ти ж казав, що це буде безкоштовно. Тобто, але ми все одно платимо там двадцять три чи двадцять чотири. Я, до речі, скріншот тут десь приліплю, скільки це було. Скільки це коштувало? Ви мені скажете, ну ти ж казав безкоштовно, друже, ну а як двадцять гривень у нас зняло? Друзі, я вам кажу, що безкоштовно. Тобто ми оформлюємо зараз цей геймпас, ми вже зробили цей геймпас, зараз ми можемо, виходимо звідси, і ми заходимо в параметри налаштування, обліковий запис і передплати. Перевіряємо, друзі, обов'язково, що у нас є геймпас. Ми бачимо, що у нас є активний геймпас. Нам треба зайти цей геймпас на два тижні. Раніше колись можна було на місяць так робити, зараз це на два тижні. Ми заходимо в саму підписку, і нам треба вимкнути регулярну оплату, щоб потім, як пройде оці два тижні, як пройде, щоб у нас кошти з нашої картки не списувались. Обов'язково ми відключаємо регулярну оплату. Відключаємо. Так, є, ми її відключили. Друзі, що далі ми робимо? Наголошую, що це безкоштовний. Не думайте, що двадцять гривень, що ви віддали, вони до вас повернуться. Це безкоштовний метод.
Друзі, е, заходимо в налаштування, загальні, персоналізація і моя домашня консоль. Заходимо сюди і перевіряємо, що тут стоїть галочка. Вона у нас обов'язково має стояти. Якщо не стоїть, ви її ставите. Якщо вона стоїть, ми тут нічого не чіпаємо. Ми просто виходимо з цього профілю, ми повністю виходимо з цього профілю, вийти, натискаємо вийти, і у нас є свій основний профіль, де немає підписки. Тепер, друзі, починається магія. Ми заходимо в свій аккаунт. Заходимо, друзі. Заходимо, заходимо, завантажується. <clears throat> І якщо, друзі, ми зайдемо зараз в налаштування, зайдемо в обліковий запис, зайдемо в передплати, і у нас тут не буде висвічувати, що у нас є активний Game Pass. Але, друзі, якщо ми зараз просто зайдемо в мої ігри та програми, повна бібліотека, і перейдемо во вкладку Xbox Game Pass, то усі ігри у нас будуть доступні. Тобто ми будемо користуватися підпискою на своєму аккаунті по ліцензії того профіля, що ми зробили оце за сто єн. Підписка працює однаково, працює лайф голд, працює гра в онлайні, працюють усі ігри, тобто все працює точно так, якщо б ми купили просто на свій профіль підписку, тільки ми оформили її за двадцять гривень на тому японському профілі. Не японському, ну, в регіоні Японія, тому що там для нових аккаунтів дуже-дуже дешевий геймпас за двадцять п'ять гривень. Давайте я округлю, буду казати двадцять п'ять гривень. Отже, друзі, ми можемо просто на любу гру от натиснути, і ми можемо її інсталювати, можемо грати, можемо грати в онлайні і так далі. Отже, давайте вже е, я розкажу, що треба буде робити. Ми користуємося цією підпискою два тижні. Ми її купили за сто єн на два тижні. Отже, друзі, вам треба записати дату в календарі, до якого е, у вас та підписка. Ну, давайте вже так грубо кажучи, там, наприклад, у вас до двадцятого числа та підписка. І вам, друзі, обов'язково треба записати, що дев'ятнадцятого числа, ну, за один день до того, як у вас ця підписка закінчиться, ви от записали, у вас там, ви подивились, там у вас на два тижні до такого-то числа. Рівно, це дуже важливо, друзі, за один день ви е, що робите? Ви переходите в той профіль, коли у вас остався один, один день тої підписки, оцієї двохтижневої, е, виходите, ви переходите в той профіль, де ви оце за сто єн купляли підписку. І, друзі, що треба зробити? Треба зайти в налаштування. Обов'язково ставте собі нагадувалку, не знаю, в телефоні чи ще десь, запишіть цю дату, це дуже-дуже важливо. Заходите в обліковий запис, заходите в цю передплату, і ви бачите, що у вас, наприклад, залишився один день, останній день. Якщо, наприклад, у вас е, там число двадцяте написано, термін дії завершиться двадцятого, тобто двадцятого воно вже не рахує це число, це вам треба дев'ятнадцятого відклю-, дев'ятнадцятого собі записати, тому що двадцятого вже підписка не буде роб-, працювати. За один день ви маєте сюди зайти в параметри налашту-, в налаштування, в обліковий запис підписки, зайти в цю підписку і натиснути в самому низу «Скасувати передоплату».
Що це нам, друзі, дає? <laughs> Коли ви натискаєте скасувати передоплату, вам на наступний день повертаються ці двадцять п'ять гривень. Мені навіть більше повернулись, тому що там курс помінявся, я навіть заробив три копійки. <laughs> Друзі, я в шоці, ви дво-, я два тижні користувався цим, цим геймпасом на своєму аккаунті. Тут проходить два тижні, я відміняю, скасовую передплату, і мені повертаються кошти в повному. Тобто всі, навіть більше трохи, я там, ну як десь скрини тут вам приліплю. Коротше, друзі, я два тижні безкоштовно користувався геймпасом, я потім її за один день скасував, і мені всі кошти на наступний день повернулися. Чому так це працює? Тому що цей новий аккаунт, так, я розумію, що це трішечки заморочено, і вам кожні два тижні потрібно, якщо ви хочете користуватись Game Pass Ultimate, друзі, на Xbox, кожні два тижні вам треба буде виділити п'ятнадцять хвилин свого часу, щоб створити новий профіль, щоб купити в Японії підписку на чотирнадцять днів, зробити цей профіль домашнім. Друзі, я, до речі, нагадую, що е, зараз оця галочка «Моя домашня консоль», вона не до консолі прив'язується, а до профіля. Тобто ви новий профіль створили, і ви його скільки завгодно можете робити раз. Ну, вам один раз його зробити домашнім треба буде, оцю галочку. Ви його видалили, новий створили п'ятнадцять хвилин. Тобто два рази на місяць по п'ятнадцять хвилин виділити, і у вас абсолютно безкоштовний легальний спосіб, як користуватись підпискою в Україні. Це просто щось неймовірне, друзі, я вам серйозно кажу, це можна робити безкінечно раз, і, і у вас не буде ні банів, ні блоків від Microsoft, тому що це все офіційно. Закидайте це відео просто вподобайками, закидайте його, щоб воно потонуло у вподобайках. Пишіть, будь ласка, свої внизу коментарі під відео. Я розумію, що це трішечки заморочений спосіб, тому що кожні два тижні треба створювати новий профіль. Але, друзі, два рази на місяць. Ну, це не так вже складно. По п'ятнадцять хвилин виділити два рази на місяць, і ви абсолютно безкоштовно користуєтесь Game Pass Ultimate. Тобто це все офіційно. <laughs> Це супер круто, друзі, це супер круто. Панове, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал Alex Game Pass. Не забувайте ставити вподобайку, як я вже казав, і не забувайте писати ваші коментарі. Отже, панове, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.